Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І сьогодні ми з вами поговоримо про дві ось такі системи, які дуже часто розв'язують учні, ну, не зовсім правильно, скажімо так. Правильність, друзі, полягає не в тому, чи отримана коректна відповідь чи ні, а в тому, яким чином ми до цієї відповіді доходимо. Тому що дуже часто зустрічається далеко не найраціональніший спосіб. Ну і тепер давайте поговоримо про те, звідки взагалі ткаючи взялася ідея для цього ролика. От вирішили ми з дев'ятикласниками одну задачу, пов'язану з параметрами, і от в процесі розв'язання було отримано ось таку систему рівнянь. І в міркуваннях дев'ятикласників простежилась така логіка. Значить, у нас з вами є система рівнянь, система з двох рівнянь. І для того, щоб її розв'язати, нам необхідно спочатку розв'язати перше рівняння, потім розв'язати друге рівняння, і позаяк у нас система, то необхідно взяти і вибрати спільні розв'язки. Ну, здавалося б, так, то воно і так. Але ви ж розумієте, друзі, що дану систему можна розв'язати набагато більш швидким способом, не витрачаючи так багато зайвого часу. А час ніколи, до речі, не буває зайвим, особливо на іспитах, на екзаменах і в будь-яких інших подібних моментах. От як можна набагато раціональніше розв'язати ось цю систему рівнянь, не розв'язуючи обидва рівняння одразу? Дивіться, друзі, тут прослідковуються дуже прості міркування. Значить, правду сказали дев'ятикласники, що розв'язком даної системи буде число, яке підходить і в перше, і в друге рівняння, яке є розв'язком і того, і того рівняння. І тепер давайте проаналізуємо, скільки, в принципі, розв'язків може мати кожне з цих двох рівнянь. Дивіться, якщо ми з вами використаємо властивість пропорції в першому випадку, то утвориться, утвориться добуток а мінус два на а плюс один, яке дасть нам а в другому степені, тобто у нас вже рівняння буде квадратне, ну а двадцять сім на два це просто число, на мінус два точніше, це просто число. Тобто перше рівняння після використання властивості пропорції переходить у звичайне квадратне рівняння, і воно може мати потенційно від нуля до двох коренів. два, якщо дискримінант додатній, один, якщо він дорівнює нулю, і нуль, якщо він від'ємний. Тепер на рахунок другого рівняння. Якщо ми тут так само перемножимо, як неформально кажуть, діагоналі, то у нас тут буде перший степінь у А, тут А буде в нульовому степені, тобто це буде лінійне рівняння, де А в першому степені. І воно максимум може мати тільки один розв'язок. А тепер давайте аналізувати. От у вас два рівняння. Перше може мати два розв'язки максимум, друге максимум один, і ви шукаєте спільні. Ну скільки максимум, друзі, може бути спільних розв'язків? Звичайно ж, один. І це якраз таки один розв'язок варто шукати серед коренів другого рівняння. От в цьому полягає ідея. Тобто, насправді, не потрібно взагалі розв'язувати перше рівняння. Це дуже така громістка річ. Нам треба буде там дужечки перемножувати, потім дискримінант рахувати. Він там, до речі, буде некрасивий, здається.
І це дуже, друзі, часозатратно, розумієте, ресурсозатратно. Тому давайте цього будемо уникати. Натомість просто розв'яжемо друге рівняння і перевіримо, чи буде отримане число коренем першого. Ну, давайте усно розв'яжемо друге рівняння, воно дуже простеньке. Дивіться, перед тим, як перемножувати діагоналі, зручно побачити, що чотири з половиною поділити на двадцять сім можна домножити на два цей дріб, щоб позбутися від десяткового дробу в чисельнику. Тоді буде дев'ять п'ятдесят четвертих. Що таке дев'ять п'ятдесят четвертих? Після скорочення отримаємо одну шосту. Отже, в лівій частині одна шоста, в правій частині мінус один поділити на а плюс один. Чисельники фактично однакові, а в такому разі знаменники мають бути різних знаків. Тобто а плюс один має дорівнювати мінус шість. А плюс один дорівнює мінус шість, а дорівнює мінус сім. Тобто фактично зараз ми з вами розв'язали друге рівняння і розуміємо, що число а дорівнює мінус сім є коренем. А це означає, що воно може бути потенційно і розв'язком всієї системи, тільки за однієї умови. За якої? А за тією, що воно підійде і сюди. Тому нам залишається тільки перевірити, підходить сюди а дорівнює мінус сім чи не підходить. Ну давайте перевіримо. Мінус сім, мінус два, мінус дев'ять. Мінус дев'ять на двадцять сім – це мінус одна третя. В лівій частині вийшла мінус одна третя. В правій частині мінус сім плюс один – це мінус шість, мінус два на мінус шість – одна третя. У нас вийшло, що мінус одна третя дорівнює одній третій. Ну, звичайно, ми з вами погоджуємося з тим, що це, друзі, неправда. А це означає, що а дорівнює мінус сім сюди не підходить. Який можна зробити висновок? У нас був один кандидат звідси. І він не пройшов перевірку першим рівнянням. А це означає, що дана система розв'язків просто-напросто немає. Тому можемо поставити значок рівносильності і сказати, що А належить порожній множині. От я зараз дуже-дуже багато наговорив і здається, що було би швидше розв'язати і те, і те рівняння. Але, друзі, це тільки перший раз так. Я просто намагався максимально детальніше описати цю ідею, що не потрібно розв'язувати все. Потрібно розв'язати те рівняння, яке може мати менше коренів, а потім отримані результати просто перевірити, підставивши, наприклад, у перше рівняння. От і все. В цьому полягає вся ідея. І ви дуже сильно, насправді, зекономите собі час. Тому що, окрім того, що ви там, наприклад, будете перемножувати там дужки, так, а мінус два на а плюс один, ви можете ще й помилку зробити, зайву. Типу, це зайвий крок, який підвищує ймовірність зробити помилку. Тому краще себе не перенавантажувати, друзі, зайвою роботою. Ось така була ідея. Звичайно, далеко не всі школярі, вони попадаються на подібну нераціональність, але все ж таки такі існують, а це означає, що подібний ролик, він повинен бути, друзі, на нашому каналі. Тепер давайте продовжимо цю ж саму логіку, тільки на прикладі ось такої системи. Тут у нас є одна така нерівність і є сукупність з двох значень числа а. Це, до речі, теж система, яка виникла при розв'язанні однієї задачі з параметром. Ми її робили на стрімі, от тому знаменитому, який набрав більше ста тисяч, трьохгодинному. Підказка, друзі, буде в верхньому куточку зараз. От я отримав ось таку умову на стрімі, і не знаю, чи то я щось не подумав, чи, можливо, я розхвилювався е, при такій досить немаленькій аудиторії, там було більше ста людей, і почав чомусь я тут відкривати дужки.
Ну, звичайно, друзі, цього робити не треба. Не треба навіть тут взагалі відкривати дужки, тому що це зайва трата часу. Для того, щоб знайти розв'язки такої системи, необхідно просто підставити а дорівнює один сюди, сюди, підставити а дорівнює три других сюди, сюди, сюди і подивитися, чи виконується нерівність. Якщо нерівність задовольняється, то все, це буде відповіддю. А от я навіщось там почав відкривати дужки і добре, що ще не почав розв'язувати нерівність четвертого степеня, бо тут можна було би взагалі, <laughs> що називається, прикривати кінотеатр. Тому не вра-, не робіть, друзі, таких помилок. Краще думайте більш раціонально, тому що це економить ваш час. Ну, а часу, як то кажуть, ніколи багато не буває. Більше того, на будь-яких екзаменах, іспитах його завжди дуже мало. Особливо, якщо у вас є деякі задачі, які ви розв'язати погано. На них іде багато часу і на... І якраз таки із-за таких моментів їх залишається ще менше цього часу. Тому давайте думати більш раціонально. Ну а тепер давайте, до речі, розв'яжемо дану систему. От у нас є сукупність з двох значень числа а. Це, до речі, теж параметр, знову ж таки. Давайте перевіримо, чи а дорівнює один проходить першу умову. От два мінус один – це один в квадраті буде, тобто просто один. Відняти чотири помножити на мінус один. один додати чотири виходить п'ять. Ну, а п'ять більше або дорівнює нуля, це означає, що а дорівнює один підходить. Давайте підставимо а дорівнює три других. Тут трошечки буде більш складно рахувати, але все одно спокійно з цим можна впоратися за бажання. три других в квадраті дев'ять четвертих, дев'ять четвертих на два дев'ять других, тобто скільки? Тобто чотири з половиною. чотири з половиною мінус три других мінус півтора це буде три. три в квадраті дев'ять. Відняти чотири, помножити на один мінус два на три других. один мінус три це мінус два, мінус чотири на... Скільки там виходить? Мінус чотири на мінус два це буде вісім, дев'ять додати вісім, сімнадцять. Якщо я ніде не помилився в обчисленнях, то виходить, друзі, сімнадцять. І теж підходить. А це означає, що розв'язком даної системи буде ось така сукупність. А дорівнює один, а дорівнює три других. Ну, а якщо ви там відкриєте, друзі, той стрім про параметри, здається, це була третя задача, то там після розкриття дужок у мене вийшов четвертий степінь, потім третій, потім другий, потім перший. І от три других підносити до четвертого степеня, потім зводити до спільного знаменника і так далі, ну, це просто дійсно дуже така марна трата часу. І бажано, звичайно, цього уникати. Добренько, на цьому потрошки цей ролик можна закінчувати. Знову ж таки, яка була його мета? Його мета була показати типову помилку, яка допускається при розв'язанні тих чи інших систем. І ця помилка передусім в нераціональності. Тому що нераціональність, вона забирає наш час і насправді в деяких ситуаціях це може бути критично важливо і це може коштувати вам балів. А бали це що таке? Бали це вступ, бали це е, бюджет і так далі. Тому не грайтеся, друзі, з раціональністю і старайтеся завжди робити все якомога більш коротким, лаконічним і простим способом.
Добренько, зараз давайте на цьому закінчувати. Сподіваюся, даний ролик був для вас корисним. Побачимось ми з вами, друзі, якось в наступних відео. Всім зараз до побачення, мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Бувайте, слава Україні! Всім пока!